Біографія Чарльза Дікенса. Чарльз Дікенс – англійський письменник, один із найпопулярніших романістів вікторіанської епохи, відомий політичний агітатор. Його романи та оповідання ніколи не припиняли видаватися. Дікенс народився сьомого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року в Портсмуті на південному узбережжі Англії. Його батько, Джон Дікенс, був військово-морським клерком, який мріяв розбагатіти, а мати, Елізабет Барроу, прагнула стати вчителем. Але фінансове становище сім'ї погіршилося, і Джона відправили до в'язниці за борги в тисяча вісімсот двадцять четвертому році, коли Чарльзу було всього дванадцять років. Після ув'язнення батька Чарльз Дікенс залишив школу, щоб працювати на фабриці. Незважаючи на відсутність формальної освіти, він протягом двадцяти років редагував щотижневий журнал, написав п'ятнадцять романів, п'ять повістей, сотні оповідань і науково-популярних статей. Читав лекції та багато виступав. Був невтомним автором листів, активно боровся за права дітей, відстоював право на освіту та інші соціальні реформи. Літературний успіх Дікенса розпочався з серійної публікації «Піквікських паперів» у тисяча вісімсот тридцять шостому році. За кілька років він став міжнародною літературною знаменитістю, відомим своїм гумором, сатирою та гострим спостереженням за характерами і суспільством. Його романи, більшість з яких публікувалися щомісячними або щотижневими частинами, стали першовідкривачами серійної публікації оповідної фантастики, яка стала домінантним вікторіанським способом публікації романів. Дікенса вважали літературним генієм свого часу. Його повість тисяча вісімсот сорок третього року «Різдвяна пісня в прозі» залишається популярною та продовжує надихати на інтерпретації в різних видах мистецтва. Олівер Твіст і Великі сподівання також часто екранізуються і, як багато інших його романів, зображують образи раннього вікторіанського Лондона. Роман тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року «Повість про два міста», дія якого відбувається в Лондоні та Парижі, є його найвідомішим твором історичної белетристики.
Творчий геній Дікенса був високо оцінений колегами-письменниками Джорджем Орвеллом та іншими за його реалізм, комізм, прозовий стиль, унікальні характери та соціальну критику. З іншого боку, Оскар Уайльд, Генрі Джеймс і Вірджинія Вулф звинувачували за брак психологічної глибини, гротескність образів і надмірність сентименталізму. Дікенський термін використовується для опису чогось, що нагадує Дікенса та його твори, наприклад, погані соціальні умови чи комічно відразливі персонажі. Чарльз Дікенс помер дев'ятого червня тисяча вісімсот сімдесятого року від інсульту. Його поховали в кутку поетів у Вестмінстерському абатстві. Тисячі скорботних прийшли вклонитися могилі та покласти квіти.